В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Правилом віри і образом лагідності явив тебе стаду Твоєму той, хто є істиною всіх речей. Ради цього прийняв ти смиренням високим, убогістю багатство, Отче, священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим. Такими словами сьогодні в кожному православному храмі Свята Церква прославляє великого угодника Божого, святителя Миколая. Напевно, немає жодного храму, жодної оселі, де б не висіла ікона святителя Миколая. Коли заглянути в його життя, прочитати його чудеса, ми бачимо, що він був великим угодником для Господа Бога, який спонукав людей до віри, спонукав людей до добрих справ. Народився майбутній святитель в сім'ї побожних людей. Батька Феофана і матір його називалася Нонна. Змалку прищепили вони майбутньому угоднику любов до Бога, любов до виконання Божих заповідей. І так він проростав у вірі, в побожності. І з юних літ він пообіцяв Богу, що він присвятить йому все своє життя. Він з юних літ приймає чернечий постриг, згодом приймає від свого дядька, єпископа Миколая, свячення дияконське, а згодом і ієрейське. Він трудиться на ниві Христові, робить добрі справи, але робить милосердя так, що він робить його таємно, ніхто не знає. Є один приклад, коли один батько мав трьох дочок. Вони були дуже убогі, і ті дочки хотіли піти на блудний шлях, стати на хибну дорогу. Але святий Миколай, бачачи це, не хотів допустити цього гріха. І він таємно в віконечко кидає їм три вузлики золота, чим і спасає тих юних дівиць від гріховної пристрасті і від гріха.
Також святий Миколай вирішує піти у святу землю, у місто Єрусалим, де там поклонитися святим місцям, ступити там, де ступали ноги Спасителя. Він сідає на корабель. І саме на кораблі він також не перестає творити чудеса. Коли мореплавців застав шторм, святий угодник молитвою втихомирює бурі. Навіть один чоловік помер, і молитвою святий Миколай воскресив його. Приїхавши із Єрусалиму назад додому, святий Миколай хоче присвятити своє життя Богові в монастирі. Але Господь інший шлях вибрав йому. Якраз в той час у місті Мир помер єпископ. І Господь Божим помислом каже йому, що він повинен іти в місто Мир і там проповідувати Слово Боже. І так, за благодаттю Святого Духа він стає єпископом в місті Мир. І там проповідує Слово Боже, і там несе ту науку, науку любові, смирення. Він не перестає давати милостиню. Навіть після смерті своїх батьків, які дуже були багаті, він розпродає все своє майно і роздає убогим. Ось такий угодник Божий був святитель Миколай. Його життя сьогодні, дорогі, спонукає нас також творити добро. Спонукає не бути байдужим до чужого горя. Святий апостол Павло каже: носіть тягарі один одного, і так виконаєте Божий закон. Бо знаємо, як один святий сказав, що радість, розділена на двоє, це є подвійна радість, а горе, яке розділене на двоє, це є вже пів горя. Святого Миколая почитають у всьому світі. Його почитає як і Східна православна церква, так і Західна католицька церква. Його мощі зараз знаходяться в Італії, в місті Бар, де і до сьогоднішнього дня не перестають приїжджати паломники і отримувати зцілення від його мощей, від його молитов на небі. Також хочу звернутися сьогодні до наших маленьких діточок. Миколай так послужився у Бога, що йому дана велика благодать. Кожного року 19 грудня, в день його пам'яті, святитель Миколай сходить з небес в супроводі чисельних ангелів, воїнств небесних і обдаровує дітей подарунками, хто був слухняний, хто слухав своїх батьків, він бачить все з небес і воздає кожному по потребі. Святий Миколай пам'ятає кожного, пам'ятає кожне дитяче серце і нас закликає в цей день пам'ятати, творити добро і не тільки в цей день, бо, можливо, Святий Миколай може робити добро і через нас, якщо ми подаруємо комусь якийсь подарунок чи допоможемо в біді. Це все є приклад Святого Миколая. В цей день я бажаю кожному з нас, щоб ми отримували ці дари від Святого Миколая. І будьмо певні, ми отримуємо. Що ми собі задумаємо? Можливо, в нас якесь горе, чи біда постукалася, чи якась хвороба, вознесімо свої моління до того небесного святителя, і він обов'язково вислухає нас, тому що за життя він творив добро. Пам'ятаймо про це. Вітаю вас всіх з цим святом. Нехай святий Миколай цей день прийде до кожної нашої оселі і подасть нам цю душевну радість, якої інколи так бракує нам в цьому земному житті. Хай Господь за молитвами Святого Миколая благословляє нас і подає нам здоров'я, щастя на многії і благії літа.